Добрий день, малята! Сьогодні ми прослухаємо оповідання, яке називається «Як їжачиха мама прихистила своїх їженят». У їжачихи було двоє їжаченят, кругленькі, мов клубочки, з маленькими голочками. Одного разу покотилися клубочки їжаченята поживи собі шукати. Котяться садом, котяться городом, побачили зайчика. Їсть зайчик солодку морквинку. Їжачкам теж захотілось морквинки покуштувати. Тільки висунули маленькі голівки, а зайчик як закричить: «Геть звідси, ви гидкі, колючі!» Прикотилися їжаченята до матусі й плачуть. Чому плачете, діточки мої любі, запитує мама. Зайчик каже, що ми сизі і колючі. А їжачиха пригорнула маленьких діток, приголубила їх. Та хіба ж ви колючі, діточки мої рідненькі, промовила вона, волосечко у вас м'якеньке, як льон, ви ж пухнасті, кругленькі, мов м'ячики. Ось бачите, яка мама їжачиха, як вона любить своїх діточок і як вона їх приголубила. Дітки, про кого ми сьогодні з вами слухали оповідання? Так, про маленьких їжачків. Хто ї-, маленьким їжачкам зустрівся? Так, зайчик, який образив їжачків. А хто приголубив своїх їжаченят? Мама їжачиха. І на цьому наше заняття, дітки, закінчилось. Я кажу вам до побачення, до наступних занять.